Мир вам, друзі! Народна мудрість говорить: пильнуй за буднями, свята самі прийдуть. Я хотів би декілька слів сьогодні сказати про одно із свят, але зауважую це слово в лапках, яке іменується назвою Хелловін. Декілька слів про історію. У VI столітті відомий релігійний діяч і місіонер Боніфацій освятив пантеон, язичницький пантеон, храм язичницький, і з того часу стали згадувати, святкувати День усіх святих. Трохи пізніше, уже у VIII столітті, папа Григорій освятив одну із базилік храму святого Петра і переніс це святкування на 1 листопада. В цей день згадують святих, які будь-коли жили. Православна католицька традиція в різні дати, деякі гілки протестантизму. Але ми говоримо сьогодні про інше, коли добре починання трансформувалося у поганське свято, у язичницьке дійство, за яким стоїть, я б сказав би, неприкритий демонічний вплив на людину. Слово «Хеллоуін» означає скорочену назву із англійської «День усіх святих». Варто було б пам'ятати, що світ духів такий же реальний, як і наш матеріальний світ. Для багатьох здається безневинною такою розвагою одягнути якісь маски відьом, демонів, нечистих і так далі, і так далі. І таким чином з'явитися перед своїми товаришами. Слово Господнє говорить, що кожна людина носить в собі образ і подобу Божу. Ми уособлюємо собою замисел предвічного Творця. І тому будь-яке переодягання у демонічні костюми є надзвичайно небезпечним. Таким чином, людина ототожнює себе із силами темряви, із світом духів, про який я сказав, що він є такий само реальний, як і матеріальний світ. Це не просто невинна забавка дитяча, це не просто гасло цукерки або смерть, яке інколи вигукують діти, особливо це стосується Америки і Західної Європи. У нас ця традиція ще поки що не набула аж надто широкого розмаху, хоч уже можемо бачити присутність елементів і в мережі торгівлі, і в медіа, і так далі, і так далі. Я хотів би зауважити, як священнослужитель, Шановні християни, молоді люди, дітки особливо, пильнуємо в цей день, не піддаваймося на провокації, не купуйте будь-які товари, маски чи будь-що інше із демонською символікою. Не ототожнюйте себе із світом духів, тому що одного разу це може прийти у ваше реальне життя. І тому лозунг «цукерки або смерть» може закінчитись, власне, другим. Людина обирає смерть. І не просто фізичну смерть, десь нещастя на дорозі, але обирає майбутнє, смерть як відторгнення себе від Божої присутності. Слово Боже чітко і конкретно говорить для нас. Не будьте учасниками у безплідних справах темряви. Власне, ось це демонічне поганське свято якраз і є проявом ось тих сил і справ темряви. А тому християни повинні тримати себе на відстані, і далі продовжує апостол, ви навіть маєте докоряти. Тобто говорити про те, що це жодного відношення до християнства немає. І неважливо, чи це стосується діток, чи це стосується підлітків, чи це стосується дорослих людей. Перед Богом цінна наша безсмертна душа. Коли ми себе додаємо до подібних святкувань, до подібних речей, ми, я повторюсь, ототожнюємо себе з нечистим світом духів, віддаляючись від нашого справжнього батька, від нашого справжнього Творця Господа. Будьмо мудрими і пильнуймо. Хелловін – це не християнське свято, не християнська традиція, це прояв демонічного світу. Це не так невинно, як може здаватися на перший погляд. Пильнуймо, застерігає нас Боже Слово. Не піддаваймось на диявольські провокації.